Тим часом місія МАГАТЕ прибула до Києва. Група з 14 експертів Організації Об'єднаних Націй зі спостереження за ядерною енергетикою прибула до Києва напередодні запланованого на цьому тижні візиту на окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію. Повідомляє про це американський телеканал CNN. Члени делегації Міжнародного агентства з атомної енергії, тобто, власне, МАГАТЕ, були помічені журналістами в їхньому готелі в українській столиці рано вранці. Очолює цю місію Рафаель Гроссі, це, власне, глава МАГАТЕ, який особисто приїхав перевіряти Запорізьку атомну електростанцію. От у понеділок він написав у Твіттері, що так, цей день настав, місія підтримки і допомоги МАГАТЕ в Запоріжжі вже в дорозі. Ми повинні забезпечити, тобто гарантувати безпеку найбільшого ядерного об'єкта України і Європи. З нетерпінням чекаємо моменту, коли потрапить ця група на, власне, Запорізьку атомну електростанцію, адже як ми останнім часом обговорювали з експертами у сфері ядерної енергетики, у сфері стратегічних досліджень, у сфері військовій сфері, справді цей візит має велике значення, і світ дізнається правду про злочини окупантів на заес завдяки цьому візиту. Навіть попри те, що з групи виключили британців та американців на вимогу росіян, навіть попри це цей візит важливий і технічні знання цих фахівців і досвід цих фахівців не дасть окупантам абсолютно не дасть окупантам завадити дізнатися їм, що там насправді відбувається, яка ситуація. Ну і навіть серед цілей цієї місії ж називають термінові заходи з гарантування безпеки на заес. Подивимося, що це будуть за заходи. Нехай спершу доїдуть туди фахівці.